Багато імен появилось на світі за час існування людей на землі. Вони возвеличені, славою вкриті за різні заслуги, великі і малі. Вже тисячі років стоять піраміди, де Ніл свої води в Єгипет несе, туристам розказують навчені гіди про тих фараонів, хто зводив те все. Багато імен вже історія стерла. Найкращим бажанням людським перекір, і слава часів тих давно вже відмерла, руїни та попіл, лишивши з тих пір, та ім'я Ісуса ніколи не стреться. Воно вкарбувалося в наші серця і вище імен всіх над світом здійметься у Царстві новому, без меж без кінця, це ім'я Ісуса, нам рідне до полю. Найкращого в світі немає ніде, воно нам вказало дорогу до волі, воно нас до вічності всіх доведе, брати мої сестри, не в золото й камінь записуйте в світі свої імена. Хай Бог їх запише своїми перстами, то їх не зруйнують ні час, ні війна. Є книга відкрита на небі у Бога. Мній запис сведеться спасених людей, їх сльози гіркі, і на злом перемога, в ім'я невмирочих, хрестових ідей. Нехай моє листя, що падає в яло, і вітер прохожим під ноги несе. Не падай, бо духом лишилося мало, сторицею Бог нам заплатить за все, крізь всі перешкоди, що маєм усюди. Веде нас Великий Небесний Творець, не в царські холодні, земні піраміди, а в сонячний, славний, небесний дворець. Хай славиться ім'я Христове віками! Воно нам дорожче від всяких імен. Підіймемось вище, вище своїми серцями, над шовком старіючих різних імен.